Народ Божий.
People of God, they moved quite a bit in these opening sections of the Old Testament.
У перших книгах Старого Завіту вони багато пересувалися. Ми з командою залишили Ізраїль і полетіли до Єгипту.
Our team, we left Israel, we flew to Egypt, and then we drove from Cairo down to Sinai.
Після цього ми поїхали на машині від Каїра до Синаю.
It was a 6 or 7 hour drive.
Наша подорож тривала 6 чи 7 годин.
It was a pretty long drive for us to get from Cairo down to Sinai.
Це була досить довга поїздка з Каїра до Синаю.
In a period of time where there were no from Egypt down to Sinai, in a period of time where there were no cars, there were no buses to travel with.
Уявіть собі, як люди подорожували від Єгипту до Синаю в ті часи, коли ще не було ні машин, ні автобусів.
The next snapshot in the story that we're putting together in OT Panoramic is that movement, the movement of the people from Egypt to Sinai.
Наступний знімок у історії, яку ми складаємо в одне ціле у СЗ «Панорамний», про переміщення народу з Єгипту до Синаю, про те, чому вони туди пішли і куди подалися звідти.
Why they went there and where they went from there is an important part of the story that we're painting.
Це важливий пазл історії, яку ми малюємо.
I'll see you on the mountain.
Побачимось за мить на горі.
Після періоду патріархів єврейський народ розмножився, але не у тій землі, яку Бог обіцяв Аврааму. Невдовзі після смерті Йосипа фараон поневолив ізраїльський народ. Ми не знаємо, коли це сталося, але знаємо, що поневолення у Єгипті тривало протягом 400 років. За цей час рабство вжилося в ідентичність ізраїльського народу. Покоління євреїв молилися до Бога, і коли настав час, він послав їм визволителя, пророкованого задовго до цього. Це був Мойсей, немовлям врятований від розправи над ізраїльськими дітьми. Він виріс у домі фараона як єгиптянин, незважаючи на єврейське походження. Він ідеально підходив на роль посередника, адже був і євреєм, і єгиптянином, а ще впливовою особою, хоча тоді ще не пізнав Божих шляхів. Якось у гніві Мойсей убив єгиптянина, який знущався з ізраїльтянина. Він став злочинцем і був змушений тікати до Мідіян, де прожив 40 років. І коли Бог явився Мойсею біля палаючого куща і покликав назад до Єгипту всупереч його протестам, Мойсею було 80 років. Але Бог почув крик свого народу і мав план його спасіння. У цій епічній історії визволення були 10 кар, що обрушилися на Єгипет, і численні чудеса задля блага Ізраїлю, і духовне протистояння, у якому Бог послабив контроль противника над своїм народом. Напередодні 10-ї кари і драматичної розв'язки Бог наказав євреям позначити свої будинки жертовною кров'ю, щоб смерть пройшла повз їхніх первістків. Він вивів свій народ з Єгипту до берега Червоного моря, а потім, коли здавалося, що надію втрачено, розділив води і провів свій народ по сухій землі.
Увесь процес визволення від Пасхи й до протилежного берега моря був болісним і неспокійним. Бог вивів свій народ із жахливого, проте звичного рабства у перспективне, але незнайоме майбутнє. Багатьом ізраїльтянам це далося непросто, але Бог все одно вивів їх. Він привів їх у місце цілковитої залежності і відчаю і звернув їхній погляд на себе. За мить до визволення, коли армія фараона була поряд, вони переживали катастрофу. Але на іншому березі моря були свобода, слава і гора, на якій Господь укладе міцний особистий завіт зі своїм народом.
We're somewhere that you would love to travel to that you've never been able to.
Ми там, де ви хотіли б побувати, але не мали змоги.
Maybe even some exotic location that you think there's never a chance that you'll get to go there.
Може, ви подумали про екзотичне місце, у яке ніколи не зможете поїхати.
One of the places that would be on my list is actually where I'm standing for the second session of PT Panoramic.
Одне з таких місць з мого списку – це місце, де я зараз стою, проводячи друге заняття СЗ «Панорамний».
We are on the top of Mount Sinai.
Ми на вершині гори Синай.
It's just breathtaking, isn't it?
Захоплює дух, так?
It's quite an adventure to get up to the summit here.
Дістатися вершини цієї гори – це справжня пригода. Мабуть, це найважча гора, на яку нам довелося піднятися.
This will definitely be the most difficult mountain that we have to climb up. It's about 5 kilometers uphill to get up here.
Щоб дістатися сюди, потрібно пройти 5 кілометрів вгору, а потім подолати 750 сходинок, що висічені на схилі цієї гори.
And then after that, there's 750 steps that have been carved into the side of the mountain that you climb up. It's pretty strenuous to get up here to the summit, but it is worth every step moving your way up here to the summit.
Піднятися на цю вершину досить важко, але це варте кожного кроку, який наближає вас до мети.
Mount Sinai is a major transition moment for the people of God in the story of the Old Testament.
Гора Синай – це важлива перехідна точка для Божого народу та історії Старого Завіту.
We saw our first two snapshots, beginnings and patriarchs.
Ми вже бачили перші два знімки – це початок та патріархи. Йосип, останній з чотирьох патріархів, опинився в Єгипті, і після його смерті народ Божий потрапив у рабство і став невільником в Єгипті.
Joseph, the last of the four patriarchs, ended up in Egypt, and after his death in Egypt, the people of God were sold into slavery and became slaves in Egypt. And God decided to rescue them out of their captivity and bondage.
Бог вирішив визволити його з полону і рабства. Він врятував його неймовірним чином.
It was a dramatic rescue.
Нам розповідають про 10 кар, про перехід Червоного моря і те, як Мойсей повів народ до земель Синаю.
There were the 10 plagues, the crossing of the Red Sea, and Moses led the people to this region at Sinai.
Народ зупинився біля підніжжя цієї гори.
People come here down to the base of this mountain.
До і після цієї гори, гори Синай, усе змінюється.
Before and after this mountain, Mount Sinai, everything.
Ми читаємо цю історію у книзі «Вихід» 19.1.
Pick the story up in Exodus chapter 19, verse 1. On the first day of the third month after the Israelites left Egypt, on that very day they came to the desert of Sinai.
Третього місяця по виході Ізраїлевих синів із єгипетського краю, того дня прибули вони на Сінайську пустиню. І рушили вони з Рефідіму, і ввійшли до Сінайської пустині, та отаборилися в пустині.
After they set out from Rephidim, they entered the desert of Sinai, and Israel camped there in the desert in front of the mountain.
І отаборився там Ізраїль навпроти гори.
Then Moses went up to God, and the Lord called him from the mountain and said, "This is what you are to say to the descendants of Jacob, and what you are to tell the people of Israel.
А Мойсей увійшов до Бога, і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: «Скажеш отак дому Якова, і звістиш синам Ізраїля: Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе.
You yourselves have seen what I did to Egypt, how I carried you on eagle's wings and brought you to myself.
А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим.
Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of all the nations you will be my treasured possession. Although the whole earth is mine, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation.
Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам.
These are the words that you are to speak to the Israelites.
Усе, що сталося на цій горі, змінює всю подальшу історію.
Everything that happened on this mountain changes the story moving forward. After this, Moses goes down the mountain and he gathers all the people together and he says, here's what God says.
Після цього Мойсей спускається з гори, збирає весь народ і каже: ось що сказав Бог. Народ каже: так, ми беремо посвяту, ми обіцяємо.
And the people say, yes, we're in, we're committed. And so Moses comes back up to the top of the mountain and he gets the Ten Commandments and the rest of the law.
Тоді Мойсей повертається на вершину гори і отримує 10 заповідей і решту закону. Через кілька тижнів він спускається назад, а люди вже забули свої обіцянки і побудували золотого тельця.
And he goes back down after weeks, and the people had already forgotten their commitment, and they built a golden calf, and Moses throws the tablets of stone down, and they break, and Moses <laughs> has to come back up, and he gets the law again from God.
Тоді Мойсей кинув скрижалі на землю і розбив їх. Він повернувся на гору і знову отримав закон від Господа.
And it's quite a scene that unfolds in Exodus 19 and in the chapters that follow.
Усе це відбувається у 19 розділі Виходу та наступних.
Standing here on Mount Sinai, knowing all that happened, it's just remarkable.
Стояти на горі Синай, знаючи, що тут відбулося, це неймовірно.
Thinking about all that happens here on this mountain and in this region.
Думати про те, що сталося тут, на горі та на цій території, і розуміти теологічне чи релігійне значення тих подій, коли Господь дав закон своєму народу.
The theological, the religious significance of this, the giving of the law to the people of God. But beyond the religious significance of what happens on this mountain, all of the physical things that you read about in Exodus chapter 19 that happened right here, the thunder, and there was lightning, and God descends in a cloud.
Але крім релігійного значення того, що трапилося на горі, є інші речі. Усі фізичні прояви, про які ми читаємо у книзі «Вихід» у 19 розділі, відбуваються тут. Гримів грім, спалахували блискавки, і Бог сходив у хмари.
The mountain, we're told, trembles violently.
Говориться про те, що гора здригалася, коли Господь сходив на гору.
There was a trumpet blast as God was descending down onto the mountain.
Гучно сурмила сурма, і люди поставали під горою і дивилися з долини на гору, їм здавалося, ніби вершина гори огорнута полум'ям.
We're told that the people down below in the valley looked up, and it looked as if the mountain top was consumed by fire.
Але, незважаючи на всі ці дивовижні речі, все це меркне у порівнянні з тим, що промовляє Господь у книзі «Вихід» у 19 розділі, у віршах 4, 5 і 6.
And as remarkable as all of that is, all of it pales in comparison to what God says in Exodus chapter 19, verse 4, 5, and 6. Listen again to these three verses.
Послухайте їх ще раз. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе.
You yourselves have seen what I did to Egypt, and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself.
А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів.
Now, if you obey me fully and keep my covenant, then out of all nations you will be my treasured possession. Although the whole earth is mine, you will be for me a kingdom of priests and a holy nation.
Бо вся земля то моя, а ви станете мені царством священників та народом святим. Оце ті речі, про що будеш казати Ізраїлевим синам.
These are the words that you are to speak to the Israelites.
У цих трьох віршах Бог говорить Мойсею три дуже конкретні речі.
In those three verses, God tells Moses three very specific things. First, in verse 4, God says, I rescued you.
Спочатку в четвертому вірші Бог каже: «Я врятував вас». Він каже: «Я врятував вас.
He says, I rescued you.
Ви бачили, що я зробив в Єгипті, бачили знамення і дива, через які я врятував вас з єгипетського рабства.
You saw what I did in Egypt. You saw the dramatic, miraculous ways that I rescued you out of your captivity and slavery in Egypt.
Бог каже, що Він носив вас на крилах орлиних.
God says, it is as if I carried you on eagle's wings. The eagle's wings would have been a sign of God's protection and provision.
Крила орла були ознакою Божого захисту і безпеки. Бог говорить, що, по-перше, Він врятував їх.
God says, I rescued you, number one.
По-друге, Він вимагав послуху.
Second, he asked for their obedience.
У п'ятому вірші він каже: «А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого», Бог укладає завіт з народом, вступає з ним в офіційні відносини і вимагає від них слухняності.
He says in verse 5, now if you obey me fully and keep my covenant. God establishes a covenant with the people, enters into a formal relationship with them, and asks for their obedience. And then verse 6, he says, you'll be a blessing, a treasured possession, a kingdom of priests, a holy nation.
А потім у шостому вірші він каже: «Ви станете мені власністю більше всіх народів, царством священників та народом святим, спасіння, слухняність, благословення».
Rescue, obedience, blessing. The order of those three ideas that we hear in Exodus chapter 19 is incredibly important.
Послідовність трьох ідей, про які ми чуємо у 19 розділі книги «Вихід», є неймовірно важливою.
God rescues them.
Господь рятує їх, дає свободу і після цього просить слухатись Його.
God delivers them, and then asks for their obedience. <laughs> He didn't deliver them.
Він не визволяв і не рятував їх, бо вони були хорошими.
He didn't rescue them because they were good enough.
Він спасає їх і дає свободу, являючи їм свою благодать і милосердя.
He rescues them. He delivers them out of a sign of His grace and His mercy that He shows them.
Порятунок приходить перед тим, як він просить їх про слухняність.
Rescue comes before His request for their obedience. I think often we read the Old Testament and we think that God is just about laws.
Думаю, коли ми читаємо Старий Завіт, то думаємо, що Бога цікавить лише закон, і якби народ дотримувався законів у Старому Завіті, тоді б Господь визволяв і спасав їх.
And if we follow enough laws in the Old Testament, then God would have delivered and saved them.
І потім у Новому Завіті, десь між книгою Малахії у Старому Завіті і перед Євангелієм від Матвія, щось змінюється, і раптом Бог стає милосердним і сповненим благодаті.
And then in the New Testament, somewhere between Malachi at the end of the Old Testament and Matthew at the end of the New Testament, something changes. And all of a sudden, God is about grace and mercy.
І я хочу, щоб ви почули, що навіть коли Бог давав закон, у 19 розділі книги «Вихід» Бог показував їм, що Він спасає і визволяє не тому, що це можна заслужити, а тому, що Він – Бог, сповнений благодаті та милосердя, і дарує їх народові.
And I want you to hear that even in the giving of the law, in Exodus chapter 19, God reminds them that His rescue, His deliverance is not because they earned it, but because He is a God full of grace and mercy that He bestows upon His people. The Bible is one story about one God from the beginning of time to the story that He is writing in your life.
Біблія – це суцільна історія про одного Бога від початку часів і до історії, яку Він пише у вашому житті.
And then in response to that request for their obedience, God says that they will be a blessed people.
Бог каже, що благословить їх у відповідь на ту слухняність, про яку Він просить.
He says they'll be a treasured possession.
Він говорить, що вони будуть його власністю.
The word there for treasured possession is the idea of the king's private possession.
Слово «власністю» тут означає особиста власність царя.
In the ancient world, it would have been said that the king owned everything.
Відомо, що у стародавньому світі усе належало цареві.
Everything within his kingdom ultimately belonged to the king.
Усе, що знаходилося в межах царства, беззаперечно було його власністю, але цар мав і особливі володіння, те, що належало виключно йому.
But the king had his own special possessions, the things that were his and his alone. It was his private treasure.
Це був його особистий скарб.
God says, you, of all the things, God owns the entire universe.
Бог каже, що з-поміж усіх речей йому належить увесь всесвіт.
But he says, you will be my special treasured possessions.
Але він говорить, ви будете моїм найдорожчим надбанням.
He says that you'll be a holy nation.
Він каже, що ви будете святим народом.
The law that follows from Exodus chapter 19, we may sometimes read that law and scratch our heads about some of the rules and the regulations that are in there, but it was all about setting them apart from every other nation, making them holy, separate, distinct from every other nation.
Буває, що ми читаємо закони і правила, написані у 19 розділі книги «Вихід», і не розуміємо, навіщо вони, але все це було необхідне, аби відокремити їх від усіх інших народів, підкреслити їхню винятковість і зробити особливою нацією.
And then he says, you'll be a kingdom of priests.
Бог каже, ви царство священників.
What did priests do?
Що робили священники? Вони були посередниками.
Priests were mediators. Priests stood between the people and God.
Священник стояв між народом і Богом. Священник наближав людей до Бога.
The priest brought the people close to God. He said, you will be a kingdom of priests.
Говорячи, що вони будуть царством священників, він проголошує свою милість та благодать не тільки до ізраїльтян, але й сповіщає про своє милосердя до всіх царств.
Not just announcing the grace and the mercy of God to the Israelites, but announcing the goodness of God to all the kingdoms. Kingdom of priests.
Царство священників.
God rescues.
Бог спасає, Він просить їхньої слухняності, і потім Він обіцяє по-справжньому їх благословити.
He asks for their obedience, and then he promises that they will truly be blessed. There's a passage in the New Testament in 1 Peter chapter 2, verse 9.
У Новому Завіті є уривок, перше послання Петра, 2 розділ, 9 вірш.
But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness and into his wonderful light.
Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого.
Once you were not a people, but now you are the people of God.
Колись не народ, а тепер народ Божий, колись непомилувані, а тепер ви помилувані.
Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Sound familiar?
Знайомі слова.
<laughs> Peter in the New Testament, he's retelling the story of Exodus 19.
У Новому Завіті Петро переказує історію з 19 розділу книги «Вихід».
I mean, let that sink in for a minute.
Тільки подумайте про це.
Moses is no longer going up and down the mountain representing the people down below to God above.
Мойсей більше не ходить з гори та на гору, щоб представляти народ, який внизу перед Богом. Ісус зійшов на іншу гору, де гримів грім, де була темрява, і здригалася земля.
Jesus went up on another mountain where <laughs> there was thunder and there was darkness and there was the trembling of the earth. And through his death, he made a new covenant.
Через його смерть він створив новий завіт.
And then God rescues us, not because we deserve not anything we've done, because he is a God who is rich in mercy, grace.
І тому Бог дає нам спасіння не тому, що ми заслуговуємо, чи ми щось зробили, а тому, що Він Бог, багатий на милість і благодать.
And then he says, you're my special possession.
Бог каже, ви моя особлива власність.
Like the whole universe belongs to God.
Увесь Всесвіт належить Богу, але Він ніби дивиться прямо на вас і каже, ви особливі, ви важливі персони, ви моє найцінніше надбання.
He looks like right at you. And he says, you're special. Like you're kind of a big deal. <laughs> You are my treasured possession.
You are a holy nation.
Ви святий народ.
We should follow this book.
Ми повинні дотримуватися цієї книги, ми повинні слідувати шляхом, якого вчить Біблія, не для того, щоб заслужити Божу прихильність чи благодать, а тому, що у відповідь на його милість ми маємо ставати іншими, відокремленими та тими, хто відрізняється від інших народів.
We should follow the way the Bible tells us to live, not in order to earn God's favor or grace, but because we should be separate and distinct, responding to His grace. We're separate and distinct from all other nations around us.
Ми – царство священників.
And we are a kingdom of priests. God calls us to go into all of the nations and to all of the peoples and announcing His goodness and His mercy, a kingdom of priests, telling others about the God that we serve.
Господь закликає нас йти до всіх країн, до всіх народів і проповідувати Божу доброту і милосердя, царство священників, розповідаючи людям про Бога, якому ми служимо.
What I want you to hear from Mount Sinai is that we don't obey.
Важливо, щоб ви почули ці слова з гори Синай. Ми не слухаємо Бога для того, щоб Він звільнив нас.
We don't obey God to be delivered. We don't obey God to be rescued.
Ми не виявляємо послух, щоб бути спасенні.
God is a God of mercy and grace.
Бог – це Бог милості та благодаті.
We see it all the way back in Exodus chapter 19.
Ми бачимо це у 19 розділі книги «Вихід». Це видно тут, на вершині гори Синай.
We see it here on the top of Mount Sinai.
Але через Боже спасіння ми повинні всім серцем прагнути слідувати за ним усе своє життя, поклонятися Йому і служити Йому всім своїм єством.
Because of God's rescue, we should, with all that we are, seek to live our lives following Him, worshiping Him, serving Him with everything we are.
Можливо, нам потрібно відновити нашу посвяту.
Perhaps we could renew our commitment, aware of how God rescued us and saved us, renew our commitment to follow Him with everything that we are, so that we may be a blessing to the world around us
Усвідомлюючи, як Бог врятував нас і звільнив нас, відновити нашу посвяту, слідувати за ним від усього серця, щоб нам бути благословенням для світу, розповідаючи іншим про любов нашого Спасителя Ісуса.
of the love of our Savior, Jesus.
За мить ми побачимося з вами на горі.
I'll see you off the mountain in just a moment.
Закон, який Бог дав своєму народу на горі Синай, можна сприйняти як перелік правил, релігійних заборон і дозволів, ритуал чи форму, а не основу для віри. І людські серця часто так інтерпретують його. Але якщо придивитися, ми побачимо щось більш щире та близьке. Майбутні пророки будуть згадувати про доленосні події на горі Синай, як про церемонію заручин, зобов'язання, завіт про шлюб між Богом і його народом. Це не були просто вимоги Бога-наглядача. Він описував благочестивий характер та людську етику. Він давав ілюстрацію високої моралі, а також спасіння та благодаті. Він визначав життєвий ритм, що буде відображати план спасіння, і закликав людей до сердечного прославлення та особистих стосунків із ним.
Зі свого боку Бог погоджувався любити свій народ, зробити його своїм особливим надбанням і благословити світ через нього. А люди погоджувались любити Господа у відповідь, поклонятися лише йому і віддавати йому своє серце. Закон був потрібний не лише, щоб чинити правильно, насамперед йшлося про поклоніння, про ідолів у їхніх серцях, в історії та на вівтарях. І Бог давав обітниці тим, хто виконує закон. Це не мав бути список обтяжливих ритуалів і вимог. Закон містив безліч практичних застосувань для життя людей, про те, як чесно жити і справедливо ставитися до людей, і, вчиняючи так, демонструвати природу Бога. Бог наказав створити прекрасну скинію, щоб регулярно спілкуватися зі своїм народом. Адже заручини – це насамперед близьке спілкування. Скинію робили з найкращих матеріалів, і вона стояла посеред табору. Бог був серед народу, який любив. Левити, коліно священників, керували богослужіннями та жертвоприношеннями під час щорічних торжеств. Ці свята розповідали історію спасіння. Навесні це була згадка про визволення, восени – про Боже забезпечення. А між ними вшановували врожай і важку працю для його отримання. Історія цих свят стала і нашою. Ми згадуємо наше визволення, чекаємо на обіцяне і працюємо, щоб приносити плід, який Бог обіцяв нам дати. Закон містив у собі набагато більше, ніж інструкції для життя. Для ізраїльтян це був новий етап. З одного боку на них чекала пригода, сповнена надії та обітниць, а з іншого – незнайома і неприємна подорож, під час якої буде багато супротиву та перешкод. І хоча вони раділи виходу з Єгипту, але ще не навчилися жити у свободі. Богу знадобиться ціле покоління, щоб викоренити з них єгипетські звичаї та навчити свої.
Я сподіваюся, що ці знімки починають складатися в прекрасну панораму.
I hope these snapshots are starting to be assembled into a beautiful panorama.
Початок, патріархи, Єгипет, закон.
Beginnings, patriarch, Egypt, law. The Israelites, they camped here at the base of Sinai for about a year.
Ізраїльтяни таборилися тут, біля підніжжя гори Синай, протягом року.
They put into practice all of the festivals and the feast of the law.
Вони втілили в життя всі свята за законом. Вони збудували скинію, де поклонялися Богу.
They constructed the tabernacle where they worshiped. The rest of the book of Exodus, all of the book of Leviticus, and the first 10 chapters of the book of Numbers all take place here at the base of Sinai.
Уся наступна частина книги «Вихід», уся книга Левит і перші 10 розділів книги «Чисел» описують події біля підніжжя гори Синай.
And then they packed all their camps up and they set out on a journey.
Після цього вони зібрали свій табір і вирушили в дорогу.
And that's our next session.
Про це ми ще поговоримо.
І пам'ятайте, є дві речі, які ви можете зробити, щоб вплинути на ваше життя.
Remember, there are two things that you can do to help this study have the greatest impact on your life. The first is whether by yourself or with maybe the small group that you're watching OC Panoramic with, go through the study questions.
По-перше, самостійно або з малою групою, з якою ви дивитеся СЗ «Панорамний», відповісти на запитання до вивчення.
Take some time, be open and honest and transparent with yourself and with others, and create opportunity for God to do some work in your life and in your heart.
Не поспішайте, будьте відкритими і чесними з собою і з іншими. І дайте Богу можливість працювати у вашому житті і з вашим серцем.
The second is to be faithful in the daily Bible reading schedule that accompanies Panoramic.
По-друге, це бути вірним графіку щоденного читання Біблії, що прикріплений до СЗ «Панорамний». Ми не плануємо прочитати весь Старий Завіт, але заохочуємо вас доєднатися до цієї подорожі вивчення Божого Слова і скористатись можливістю самостійно читати Боже Слово упродовж наших занять.
You're not going to read the entire Old Testament, but follow along on this journey as we learn the story of God's Word, and take this opportunity to read God's Word for yourself as we study through.
До зустрічі!
We'll see you soon.